Всім привіт! Мене звати Анастасія, я ще студент та працюю в великій ай ті-компанії в Києві технічним програмістом. Десь роки три тому в мене була складність, зараз це синдром Рейно. Перші мої симптоми це було, коли настає холодні пори року, в мене починають набрякати руки і синіти, саме кінцівки і так далі. Це мене занепокоїло. Я так сильно не звертала на це уваги, доки в мене не розпочались трястись сильно руки. Вони спухали, синіли та ще плюс тряслись. Навіть вони тряслись не тільки коли були спухші і так далі. Потім я розпочала звертатися до лікарів, до безліч лікарів. Мені спочатку говорили, що це із-за нервів і так далі, потрібно попити заспокійливі. Я, звісно ж, почала їх приймати, але це ніякого результату не давало. Я зверталася вже до інших лікарів, мені вони говорили, що це звичайна алергія на холод. Потрібно буде пити від алергії, мазати крема, мазати кремами ці дитячі, щоб не було такого великого подразнення і так далі. Я, звісно, це виконувала, але це мені нічого не допомагало. А потім я розповіла це своїй сестрі Марії. Марія, звісно, занепокоїлась, і потім вона а, мене повела на діагностику до Львова, до компанії ен ес пі. І мені там лікар-нутриціолог повідомив, що це синдром Рейно. Мені назначили лікування, я приймала готоколу, суперкомплекс, нутрікалм і безліч інших ліків. Десь а, пройшов тиждень, і я почала бачити результат. Дійсно. Результат був, а, я продовжувала лікування, і я навіть забула, що таке синдром Рейно, дійсно. Мені стало набагато краще. А, потім, через деякий час, а, я забувала приймати ліки і виходила там на роботу і так далі по своїх справах. Коли я була на вулиці, в мене нестерпно знову розпочались ці симптоми і так далі. Я потім розпочинала пити знову ці ліки і збільшувати в деяких випадках дозу. Потім мені знову це допомагало, і зараз наразі я п'ю їх на постійній основі, щоб не поверталися знову ці симптоми, щоб мені було краще і надалі. Але в мене досі ще трусяться руки, але вже я відмічаю, що вони не так сильно трусяться, як раніше. І в цьому дуже вдячна своїй сестрі Марії та компанії ен ес пі. Дякую вам за моє здоров'я та піклування.